Я радий вас бачити, і ми з вами розпочинаємо наш урок. І перш за все ми з вами привітаємося ось такою поспівкою. Зверніть увагу, дзвоник кличе всіх у клас, дзень-зелень, починаємо урок, добрий день. А проспівку ми виконаємо під ось такі дзвоники. Послухайте, як буде. Дзвоник кличе всіх у клас, дзень, зелень, починаємо урок, добрий день. Отож, прошу разом і зі мною. Дзвоник кличе всіх у клас, дзень, зелень, починаємо урок, добрий день.
Вони кличе на нас ледень день.
Доброго і гарного дня вам і хорошого настрою. Сьогодні ми з вами, діти, продовжуємо працювати над темою середовище, наповнене мистецтвом, різні види оркестру. Метою нашого уроку буде поглибити знання по даній темі та дізнатися багато нового та цікавого. А провести наш урок нам допоможе песик Патрон. Познайомтеся, він дуже полюбляє музику, тому я радо запросив його на наш урок. Привіт, друзі! Я дуже радий, що потрапив до вас на урок. І вже поскоріше хочу поспівати та послухати цікаву музику. Ой, а що це у вас за така чудернацька картина, на якій люди літають? Цікаво, цікаво. Дітки, уважно розгляньте картину, що тут зображено, та послухайте. Митці завжди вирізняються неабиякою уявою та фантазією. Імовірно, саме завдяки цим якостям народжуються твори, які наповнюють наше життя неймовірною красою звукових барв. Музиканти часто експериментують і з'являються по-справжньому фантастичні музичні інструменти. Ви вже розглянули картину і дайте, будь ласка, відповідь нам із песиком Патроном на такі запитання. Які музичні інструменти ви споглядаєте на цій картині? Погляньте уважно. Прошу, хто може сказати, Мар'янка, які ти бачиш музичні інструменти?
А нам не видно картинку.
Нам не видно картин.
Нам не видно.
А чому вам не видно картинки?
Ну, ми тільки вас бачимо.
Ми вас бачимо.
А ну ще раз почекайте секунду.
А тепер бачите?
Так.
Да.
Ось, дивіться, розгляньте цю картинку, які музичні інструменти ви бачите на цій картинці. Подивіться уважно, Мар'янка, які ти бачиш е, музичні інструменти? Дивіться, там сидить е, чоловік і грає на музичному інструменті, по якому треба бити. Як він називається?
Ударний.
Барабан.
Та барабан, дійсно. Подивіться, ось така дудка, яка грає людина при ній. Як ми можемо назвати?
Кларнет.
Нет.
Цілком вірно, можливо. Подивіться, а тут такий великий музичний інструмент. Можливо, ви знаєте йому назву.
Контрабас.
Так, контрабас дуже добре. А тут, подивіться, струнний музичний інструмент, правда, напевно, якась гітара чи ліра, правда? Цікаво. А скажіть мені ваші припущення, чому художник так само зобразив музикантів, що вони от літають? Як ви вважаєте?
Тому що ноти завжди літають.
Можливо. А ще як ви вважаєте? Кіра, як ти вважаєш, чому от музиканти літають в повітрі? Песику Патрон, як ти вважаєш, чому наші музиканти літають в повітрі? Тому що, напевно, що музика надає нам крила, правда ж? Тому музиканти літають. Дуже цікаві відповіді у вас, дітки. А на які групи поділяються музичні інструменти? Як ви вважаєте? Мар'янка, які ви знаєте групи музичних інструментів?
Духові.
Вірно. Духові, Ілюша, ще які?
Удар.
По яких бити? Прошу, Софійка.
Ударні.
Ударні.
Ударні, так, і ще.
Це, це наприклад, це, е, барабани і дерев'яні.
І дерев'яні музичні інструменти, цілком вірно. Тобто в нас є групи, це духові, мідні і ударні. Ой, як мені цікаво! Як звучать же ж ці музичні інструменти? Мені вже поскоріше хотілося би послухати. Зараз, песику Патрон, ми обов'язково послухаємо з нашими дітками, як звучать литаври із групи ударних музичних інструментів.
Ось так звучать, правда? Такий цікавий звук, який нас бадьорить, правда ж? А ось так звучать, звучить, діти, тромбон із групи мідних музичних інструментів. Ой, як цікаво і як смішно мені стало. Ось так, дітки, звучить тромбон. Песику Патрон, тобі сподобалося, дітки, а вам?
Так.
Так.
Так, а ось послухайте, як звучить кларнет із групи духових дерев'яних інструментів. Ось так цікаво. А ось так дзвенить дзвіночок мій. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, до якої групи ми можемо віднести дзвіночок? Як ви вважаєте, до якої групи музичних інструментів ми можемо віднести дзвіночок?
Ударні.
Цілком вірно, ударні, тому що дзвіночок не діатонує, правда ж?
Так.
Цікаво звучать музичні інструменти, але як би було весело, коли б вони звучали всі одночасно. Оце була б забава, але ж такого не буває. Ні, песику Патрон, звичайно, що таке буває, коли музиканти грають всі разом на музичних інструментів. Власне, і про це ми сьогодні поговоримо. Про різні види оркестрів. Зверніть увагу на екран. Оркестр – це велика група музикантів, що грають на різних музичних інструментах. Е, у світі існує багато інструментів, які ви вже знаєте, і вони поділяються на групи завдяки їхній спорідності і утворюються різні види оркестрів. Тобто симфонічний, естрадний, духовий, струнний, джазовий та народний. Дітки, друзі, погляньте, будь ласка, на екран. І ми запам'ятаємо ось ці назви оркестрів. Симфонічний, естрадний, струнний, джазовий, народний та духовий.
Ой, а песикові Патронові дуже цікаво, як же вони, ті оркестри, звучать. І песик Патрон хоче у вас запитатися таке запитання. А як ви вважаєте, якщо симфонічний оркестр, він виконує лише симфонії? Дітки, як ви вважаєте? Він виконує симфонії чи ні? Кіра, як ти думаєш?
Ні.
Діточки, симфонічний оркестр виконує і симфонії, але і може виконувати всяку іншу музику. І зараз ми в цьому переконаємося. Ми послухаємо різні види оркестрів, які виконують один і той самий твір. А твір ми будемо слухати видатного українського композитора Миколи Дмитровича Леонтович, Леонтовича, який має назву «Щедрик». До речі, дітки, цього року Щедрику виповнюється сто років з того часу, коли його вперше виконали. А виконали його не в Україні, а за кордоном у Сполучених Штатах Америки. Отож, увага на екран, ми з вами зараз послухаємо, як виконує Щедрик симфонічний оркестр. А вам буде завдання таке є, яке враження на вас справила ця музика. Отож, слухаємо уважно.
Ось ми послухали фрагментик твору «Щедрик» Миколи Дмитровича Леонтовича у виконанні симфонічного оркестру. Песику Патрон, тобі сподобалося? Так, а діти, скажіть, будь ласка, яке враження на вас справилася музики?
Так.
Так.
Добре.
Гарне. А що ви відчували під час слухання? Які ви, зверніть увагу, які інструменти тут в цьому симфонічному оркестрі? Які групи? Правда ж, є струнні, правда, і є ж і духові музичні інструменти.
Духові. Струні ударні, духові.
Так, прошу, Кіра.
Ударні.
Так, цілком вірно. Отож, симфонічний оркестр – це група людей, яка складається із струнних, ударних і духових оркестрів. Запам'ятайте це. А в нас ще існують струнні та духові оркестри, які складаються з інструментів, що відповідають їхнім назвам. І зараз ми з вами зазвичай, правда, послухаємо, як виконує Щедрик духовий оркестр. А завдання вам буде сказати таке, чи схожі ці дві мелодії симфонічного та духового оркестру. Отож, уважно слухаємо. Дякую. Скажіть мені, то ж схожа музика була?
Ні.
Ні.
А чим вона відрізнялася?
Ні.
Кажи, будь ласка, Софійка.
Ритмом.
Так, добренько, ще. Прошу, Софійка.
Інструментами.
Інструментами, правда, ми тут не споглядали ні скрипок, правда, ні віолончелів. Тому різний склад докум... е, інструментів. Ось так відрізняється оркестр від оркестру. Правда, а ще, дітки, е, різні оркестри відрізняються тим, що за своїм тембром. Тембр – це своєрідна окраса голосу чи музичного інструменту. Навіть якби музичний інструмент кожен грав якусь одну й ту саму мелодію, звичайно, щоб мелодія ця була б різна за тембром, бо кожен голос чи музичний інструмент має свій, правда, окрасу, свою забарвлення голосу. А тепер ми помандруємо до джазового оркестру і послухаємо, як джазовий оркестр виконує Щедрика. Отож, уважно слухаємо.
Ось таке цікаве джазове виконання. Скажіть мені, будь ласка, сподобалася вам така обробка, скажімо, і виконання Щедрика?
Так.
Так.
А вона була схожа на попередню?
Ні.
Ні. Да.
А чим була схожа?
Да.
Що постійно е, у виконанні повторюється? Повторюється одна. Прошу, Кірусь. Софійка, прошу.
А один і той же ритм.
Ритм і мелодія зберігається, правда? Зберігається мелодія у різних інтерпретаціях. А зараз ми з вами ще послухаємо, як виконує Щедрик колектив народних інструментів, оркестр народних інструментів. Ось таке цікаве звучання. Але песик Патрон хоче вас запитати щось. Дітки, скажіть мені, будь ласка, бо я не знаю, а що це така за людина стоїть перед оркестром, яка постійно махає руками? Як вона називається? Хто може, дітки, допомогти нашому песикові Патронові дати відповідь?
Диригент.
Диригент, цілком вірно. А що ж робить цей диригент?
Хто знає? Прошу, Софійка.
Каже точний ритм.
Він задає ритм. Ілля, що ти можеш додати?
Керівник, він керівник оркестру.
Цілком вірно, він керівник оркестру, він готує оркестра твір і разом його виконує. Завдяки цьому оркестр звучить злагоджено. Ось і ще ми послухаємо зараз, як звучить естрадний оркестр. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, який вам сподобався твір, у виконанні якого оркестру? Скажи, Софійка.
Мені всі.
Песику Патрон, тобі сподобалися? Так, мені цілком сподобалися всі твори, вони дуже гарно виконуються і своєрідно, і схожі, правда ж, на єдину сім'ю. Тобто мелодія завжди зберігається, а тембр виконання завжди, правда, різний. А ось ще вам запропоную прослухати мініатюрку, як ми із своїми дітками на уроці створили свій власний оркестр. Ось такий в нас получився оркестр. Ой, ви знаєте, я трішечки вже притомився. Давайте трішечки відпочинемо. Діточки, зараз ми з вами виконаємо руханку про песика Патрона. Отож, всі активно, будь ласка, повторюйте разом із песиком Патроном.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Підтримуємо Активніше, песика патрона.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив. За відважну його службу щиро так нагородив.
Отож, я думаю, ви розвіялися, розслабилися, правда ж? Набралися сили енергії, і ми з вами ще пригадаємо пісеньку, яку ви вчили на попередньому уроці. Це пісенька е, е, хай <clears throat> про Новий рік. Але перед тим, як ми її будемо виконувати, ми трішечки розігріємо свій голос і виконуємо розпівку на такі склади мі, ме, ма, мо, му. А будемо виконувати її під наші дзвіночки. Отож, песику Патрон, нам потрібно нагадати дітям правила, які потрібно враховувати перед час виконання пісні. Сядьте, будь ласка, рівненько, виправте гарненько, і з вами зараз ми проведемо ось таку розпівку. Мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Отож, разом прошу і мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, мо, му.
Далі. Мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Ме, ма.
Мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Мі, ме, ма, мо, му.
Ме, ма, мо, му.
Мі, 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 ме, ма, му.
Ось ми з вами таким чином, я сподіваюся, розігріли свій голосок. І зазвичайно ми з вами пригадаємо нашу пісеньку «Хай щастить вам у новому році» Ірини Тарнавської. Яким чином, діти, ми пригадаємо, ви виключите мікрофон, а я вам постараюся її заспівати. Окей? А ви з виключеними мікрофонами мене підтримуєте. І нашого песика Патрона, я сподіваюся, ви будете дуже гарно співати. Вже метелиця мете розсвітила, зоря засяє в добрий час, хай до вашого прийде порогу, щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі, Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси, щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Ось ми з вами, надіюся, пригадали цю пісеньку, і вдома ви виконаєте своїм батькам і привітаєте їх із прийдешнім Новим роком. А зараз ми з вами, діти, підсумуємо наш урок. Що ж ми сьогодні на уроці навчилися? Що дізналися нового? Отож, будь ласка, Мар'янка, про що ми сьогодні говорили? Що ми навчилися? Включили мікрофончики. Ми сьогодні говорили про види оркестрів.
Оркестри.
Скажи, Ілюша, то які оркестри в нас є?
Є симфонічні,
Симфонічні, духові,
духові, е, ударні,
естрадні, ударні — це групи музичних так, інструментів,
естрадні
Мідні.
джазові,
Так.
і джазові.
правда ж? Так, добре. А скажіть, що найбільше вас вразило? Песику Патрон, як ви вважаєте? Що вас найбільше вразило? Кажи, Софійка.
Що є дуже багато музики.
Правда, є всякої різної багато музики, які виконують і зазвичай виконують їх багато різних музичних інструментів. Скажіть мені, а що ж таке найбільший мій успіх? Як ви вважаєте, Мар'янка, що для тебе найбільший успіх? Прошу. Хто може сказати, Ілюша, що ж для тебе твій найбільший успіх?
Е, те, що я гарно вчусь.
Дуже добре. Скажи мені, будь ласка, Кіра.
Музика.
Так, добре, Мар'янка.
Те, що я вмію е, добре малювати.
Дуже добре. Софійка, що ти можеш сказати?
Те, що я вмію добре танцювати.
Те, що ви вмієте добре танцювати. Ви знаєте, що, дітки, е- сьогоднішній день Святого Миколая я вам хочу побажати е- міцного-міцного здоров'я, мирного неба. Нехай здійснюються усі ваші найзаповітніші мрії. Нехай в нашу країну нарешті прийде мир, і Святий Миколай принесе нам спокій, любов, І все найкраще. Я вам щиро дякую із песиком Патроном за ваш урок. Домашнім завданням вам буде створити колаж види оркестрів. А сьогодні як це зробити? Це на папері е, знайти, які є оркестри, і зробити своєрідний такий колаж. І на сьогоднішній урок, діти, я вас оцінюю на високому рівні за вашу старанність, за те, що ви потрудилися, сьогодні прийшли до школи у такий, скажімо, вихідний ваш день. Нехай у вас все складається якнайкраще. Сподіваюся, що вам сподобалося побувати на уроці із песиком Патроном. Хай вам щастить, всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Дякую.
Побачення.
До побачення.